Привіт! Це відео про те, як новачку обрати свою першу гітару. Обрати так, щоб опанування інструментом не принесло розчарування з перших кроків. Жодних порад щодо виробників, моделей, типів струн, форм та інших конструктивних особливостей в цьому відео не буде. Я коротко та зрозумілими словами розповім, на що необхідно звернути увагу в крамниці, які моменти обов'язково перевірити і при яких негараздах інструмент не вартий вашої уваги. Звісно, кращий варіант – взяти з собою досвідчену людину, яка знається в цьому питанні. Це може бути музикант, викладач музичної школи або майстер, який виготовляє та налаштовує інструменти. Але якщо така опція недоступна, то це відео саме для вас. Хочу відразу зауважити, що я висловлюю виключно свою думку, що базується на багаторічному досвіді аматорської гри на гітарі та не являється професійним та експертним висновком. Отже, поїхали. Пункт один. Інструмент має вам подобатись візуально. Зверніть увагу на форму, колір, запах, вагу, якість обробки інструменту, деталі такі як кілки, написи, позначки на ладах, наявність бокових позначок на грифі та інше. Гра на інструменті повинна приносити естетичне задоволення в першу чергу тому, хто грає. І повірте, якщо гітара візуально вам не подобається, ви того задоволення ніколи не отримаєте. Звісно, перша гітара буде скорш за все з недорогого цінового сегменту. Але серед цих інструментів теж можна обирати і знайти досить пристойний екземпляр. Пункт другий. Якість виконання інструменту. Оглядаємо гітару з усіх боків. Подряпини, вм'ятини, дефекти лакового покриття, нерівно нанесені позначки, написи, клеєві виступи, тріщини можуть свідчити про невисоку якість виробів. Обов'язково звертаємо увагу на якість виконання порожків. Це металеві поперечні перетинки на грифі, які ділять його на лади.
Обережно проводимо пальцем по правому та лівому боці грифу. Контролюємо, щоб порожки не виступали та не зачіпалися об палець. Але ще раз повторюсь, робити це слід дуже обережно та повільно, щоб не поранити пальці. На перший погляд може здатися, що попередній пункт попереджає про те саме. Але хочу застерегти, якісно виконаний інструмент, який вам не подобається по формі і кольору, не одне і те ж, що гарний на вигляд інструмент, зроблений з дефектами. Пункт третій. Подальша оцінка інструменту потребує його налаштування. Якщо ви не володієте ідеальним слухом, боюсь, саме так і є, потрібно перед походом в музичну крамницю встановити на смартфон одну із безлічі програм для налаштування гітари. Обов'язкова вимога до такого застосунку є візуалізація ноти, яка зараз звучить. Вмикаємо програму та налаштовуємо інструмент. Під час цього звертаємо увагу на роботу кілків, плавність їх руху, здатність тримати стрій, люфти під час провертання. Про негаразди з боку кілків може свідчити їх деренчання та вібрація при грі на інструменті. Слід зауважити, що в деяких крамницях можуть не дозволити самостійно налаштовувати гітару. В такому випадку потрібно попросити продавця зробити це. Пункт чотири. Оцінка геометрії грифу. Після налаштування інструменту, коли всі струни відповідно натягнуті, а гриф вигнувся до робочого стану, ми візуально оцінюємо відсутність грубих дефектів, закручування та прогинання грифу. Це простіше зробити при порівнянні площини грифу з натягнутими струнами. Адже струна при правильному налаштуванні ідеально рівна, тому всі повздовжні дефекти грифу на цьому тлі особливо помітні. В нормі відстань між струною та грифом в напрямку від головки грифу до деки гітари має поступово, повільно, незначно збільшуватись. При погляді зверху, перпендикулярно до площини грифу, звертаємо увагу на паралельність першої та шостої струни до краю грифу з обох боків. Нерівна відстань вказує на перекос грифу. Така гітара не буде строїти, поки не виправити цей дефект. До речі, якщо вже так сталося, що ви придбали гітару з якимись негараздами із-за відсутності досвіду, не догледіли якусь проблему, не біда. Не варто засмучуватись, дуже багато з перерахованих проблем можна виправити. Для цього варто звернутися до гітарних майстрів, які налаштовують інструмент саме під вас. Також при натягнутих струнах зверніть увагу на деку гітари, де можуть з'явитися тріщини, які з відпущеними струнами могли бути непомітні. Пункт п'ятий. Переходимо до аудіювання, тобто прослуховування інструменту. Необхідно в першу чергу пройтися по всім струнам, граючи ноти на сусідньому ладу та через лад поступово підіймаючись до сімнадцятого ладу і спускаючись до першого.
Це дасть змогу виявити неправильно встановлені порожки, які занадто виступають і будуть заважати звучати відповідній ноті. Під час виконання цієї вправи слід звернути увагу також на висоту струн над грифом, чи не важко притискати струни до порожків. Адже якщо висота завелика, це не тільки істотно ускладнить гру, а із-за перетягнення струни буде спотворюватись висота звучання ноти. Найпростіший спосіб це перевірити, крім власних відчуттів, це проконтролювати ноту відкритої струни та на дванадцятому ладу. Якщо тюнер показує одну і ту саму ноту, наприклад, на першій струні ноту мі, то велика вирогідність того, що гриф буде строїти, тобто видавати саме ті ноти, які ви будете грати. Таке порівняння нот проводимо на всіх струнах. Далі варто зіграти те, що вмієте, взяти різні акорди, обов'язково баре на різних ладах та знову оцінити звук і важкість притискання струн. Звучання інструменту має бути чистим, глибоким, без деренчання зайвих призвуків. Якщо скіл не дозволяє грати акорди, просто притисніть одним пальцем струни на різних ладах, але притисніть якісно, щоб отримати чистий звук. Лайфхак. Струну потрібно притискати якомога ближче до порожка. Він вам має сподобатись, якщо ні, інструмент не ваш. Пограти потрібно близько п'яти-десяти хвилин і потім знову тюнером перевірити стрій. Якщо він не порушився, це взагалі ідеально. Але нові струни часто спочатку тягнуться та не тримають налаштувань. Тому проводимо його повторно І знову граємо. Якщо налаштування якоїсь струни порушилось грубо, це може свідчити або про неякісні струни, або про проблеми з кілками. Слід пограти як перебором, так і боєм, щоб всебічно оцінити звучання. Добре, якщо з вами підуть друзі та послухають, стоячи поряд, і висловлять свою думку. Адже скорш за все ви будете обирати між декількома інструментами. Також варто звернути увагу на поради досвідченого продавця. Часто в крамницях бувають майстри, які налаштовують інструменти під час продажу. До їхньої думки теж варто прислухатися. Якщо відео вам сподобалось і дало якусь корисну інформацію, будь ласка, ставте вподобайки під цим відео та підписуйтесь на канал. Щиро вдячний за увагу, гарних вам вдалих покупок, натхнення, професійного росту та задоволення від гри на гітарі. До зустрічі!